Пане Володимире, звісно, що інтернет-зв'язок, можливість слідкувати за новинами є зараз скрізь по Україні, і фронт в цьому сенсі не виняток. Я знаю, що військові, звісно ж, теж все це відслідковують. І перемовини, і різноманітні заяви. І я найбільше переживаю, щоб все, що несеться довкола нас, а не вирішено нічого, ані хорошого, ані поганого, щоб це не стало е- демотиватором для наших військових. Як ви гадаєте, чи можуть ці справді новини спричинити негативні настрої в лавах Збройних сил?
З власного досвіду я знаю, що на новини, коли на фронті не звертаєш менше уваги, хоча безперечно основні меседжі вони доходять до кожного. І настрій на перемир'я, на мир, на припинення вогню, він впливає на Збройні сили, впливає в першу чергу щодо забезпечення Збройних сил, особливо з боку волонтерів, яким все важче і важче збирати кошти, бо всі кажуть, ну так а для чого ми щось збираємо, якщо завтра мир. Безперечно, це впливає на бійців, і тут би хотілося, щоб влада чітко артикулювала, що до моменту оголошення миру війна триває. І в нас немає дати миру. У нас немає розуміння, коли це буде. Бо ці всі історії, що це точно там до, до Пасхи, точно там березень, квітень, в найгіршому випадку літо, це все від лукавого. Росіяни так само цю ситуацію використовують, хоча вони так само виснажені, але намагаються просувати, щоб захопити якомога більше української землі тоді, коли це можливо. А можливо це лише тоді, коли в нас немає достатньо зброї і немає достатньо людей, щоб тримати лінію фронту.
Знаєте ж, пане Володимире, надзвичайно дивно, особливо коли ви згадуєте про волонтерів. Сьогодні мої колеги-журналісти писали, що уряд виділив на дороги в двадцять п'ятому році дванадцять і шість мільярдів. Я, як людина, яка сама їздить в Києві і не тільки, я розумію, що наші дороги, вони максимально втомлені. Їздити некомфортно, ти ловиш ями, і, звісно, ти думаєш, та ну скільки ж можна. Але з іншого боку, в мене жива черга зі зборів для військових. Збираємо все, як завжди, це реби, дрони. Зараз наші глядачі теж донатять, зокрема на аеророзвідників. І я от думаю, що як так вийшло, що безкінечно в нас ця тема доріг тягнеться. Тут розписано, що це будівництво і ремонт, реконструкція автошляхів, розвиток пунктів пропуску на кордоні, проекти в межах програми «Механізм сполучення Європи» і державні запозичення на відновлення транспортної інфраструктури. Ви краще в цьому обізнані, чи справді це нагальні витрати, які зараз під час війни і браку всього на фронті треба обов'язково витрачати?
Ну, на фоні тих десятків і сотень мільярдів гривень, які викидалися на дороги напередодні війни, замість того, щоб забезпечити збройні сили, нинішні гроші – це мізер. Кошти на утримання дорожньої інфраструктури, безумовно, потрібні для її утримання, бо ми побачимо, що з завершенням війни, чи в цьому році, чи в наступному році, до чого я більш схильний, Ці всі дороги Зеленського, вони зникнуть, їх не буде. Ми будемо знову мати дев'яносто сім відсотків зруйнованої інфраструктури, як це було після Януковича. Розвивати пункти пропуску вкрай необхідно, бо за цим параметром ми в десятки разів менше маємо пунктів пропуску, аніж та Польща чи е, Чехія або Словаччина перед вступом до Європейського Союзу. Це вкрай важливо, вільний рух товарів, е, людей і послуг через кордони. Але мене хвилює насправді набагато більше інше, що в той час, коли грошей для фронту бракує, ми бачимо це за об'єктивними показниками, коли ті ж українські виробники, що виробляють дрони, реби, багато іншої техніки для З С У, кажуть, ми готові виробити в рази більше, але держава не має коштів, волонтери не мають коштів, щоб це закупити. Проти одного з найбільших фундаторів Збройних сил України Петра Порошенка оголошують санкції, паралізують всі його рахунки, і він таким чином буде змушений припинити фінансування військ. Ну, я би ще це міг зрозуміти, що у нас тут є питання до Петра Порошенка, ми поки розберемося, і Андрій Єрмак візьме на себе всі ці витрати, але цієї фрази чомусь не прозвучало. Чи то Андрій Єрмак е- скупердяє, чи вирішили зекономити лише на цьому.
То, знаєте, в продовження цього, пане Володимире, сьогодні і по президенту Зеленському було зрозуміло, що він роздратований перемовинами в Ер-Ріаді. Я бачу, що пише західна преса, і е, кожен наступний заголовок, він гірше попереднього. Ну, ось, наприклад, Sky News пише, що це не мирні перемовини, це ділова зустріч представників двох босів, які хочуть поділити воєнну здобич. Ну і далі все в такому сенсі. Президент Зеленський сказав, мені здається, те, що ми маємо як українці з ним поділяти цю думку, що нам не можна просто взяти і спустити чи нав'язати якусь ідею, якийсь мир, який нам не підходить. Але для того, щоб не нав'язувати, оця самостійність, вона має бути чимось підкріплена. Ну, наприклад, власним виробництвом озброєння, наприклад, своїми власними ракетами і не тільки. Дороги клас, по ним справді мають, зокрема, возити і воєнну допомогу. Але що ми можемо протипоставити, протиставити, якщо раптом американці скажуть, ну не хочете по-нашому, робіть по-своєму.
Для мене взагалі мега дивно, чому ми кожного дня не завдаємо ударів по Москві і Петербургу. Чому не під українськими дронами не палає Кремль або тими ракетами, про які багато говорилося. Що за потаємна думка зберегти е, столицю Росії? Я схильний вважати, що Зеленського не буде в Саудівській Аравії з дуже простої причини. Бо зустріч Трампа і Путіна відкладається. Сьогоднішні перемовини в Ер-Ріяді ні до чого продуктивного не привели. Американці ставлять на швидкість, росіян навпаки максимально зацікавлені в затягуванні процесу будь-яких перемовин. І це абсолютно очевидно для погляду з боку. Тому тут можна робити добру міну при поганій грі, Але я би хотів би, щоб все-таки президент України сконцентрувався на найважливішому – це забезпечення Збройних сил України. Маючи ту підтримку, яку ми мали від союзників впродовж останніх трьох років війни, можна було збудувати десятки і сотні заводів, які би просто штампували серійно в величезних кількостях ту зброю, яка необхідна для фронту. Починаючи від Б К, завершуючи тими ж дронами, про які багато говорили, тими ж ребами, про які ми так багато чуємо, і ці всі армії ребів і дронів, вони насправді абсолютно віртуальні. Тому чому цього не робиться? Для чого відбувається постійна імітація, як і багато інших процесів держави, які явно не спрямовані на посилення її обороноздатності, я боюся здогадуватися, хоча я знаю відповідь.
Сьогодні стало відомо якраз теж після, ну, фактично завершення цих перемовин, що нібито домовилися американці і росіяни про таку трикрокову, тришарову систему, а що буде далі. І, зокрема, один із пунктів, пане Володимире, це історія про вибори, при тому вибори після припинення вогню, а не завершення війни, що для нас абсолютно неприпустимо. І коли ви згадуєте про те, що відбувається тиск на опозицію, справа проти Петра Порошенка, в моїй уяві, просто як українки, як цивільної людини, що сьогодні вся українська влада, яка представляє інтереси народу, я маю на увазі парламент, тому що це той орган, який різні українці по-різному голосували і обирали. Вони фактично мали би однією стіною виступити, ну, звісно, без опозиційної платформи «За життя» вони мають якраз навпаки руки потирати за цими результатами. Але виступити такою стіною і сказати: ні, друзі, ваші плани, все, що ви нам нав'язуєте, це в нас не пройде. Ми виступаємо, як і раніше, проти цих виборів. Ми одноголосно підтримуємо, зокрема, президента Зеленського, який під час війни лишається легітимним. Давайте шукати інші варіанти. Але це неможливо зробити, коли намагаються розправитися із опозицією, коли хтось підголосовує президентській силі, а хтось ні. Як ви вважаєте, чи цей шанс на і уряд єдності, чи як завгодно це назвати, чи він вже втрачений і ми входимо ще й в процес внутрішньої смути, чи це ще можна реанімувати і дати шанс всім об'єднатись?
Єдиний шанс, який у нас був в новітній історії, це період березня-квітня дві тисячі двадцять другого року. Він пройдений. Далі ми бачимо намагання максимально узурпувати владу фактично. Можна дискутувати, з якою це метою робиться, чи з доброю, чи з поганою. Але факт залишається фактом. Ця монополія, вона при неякісному підборі кадрів працює проти керівника цієї монополії. На превеликий жаль. Але оминути логіку ми не, ми не можемо. Коли ти обираєш лояльних, а не ефективних, то ти неодмінно Опиняєшся і сам в катастрофі, до катастрофи проводиш власну країну. Нам потуж... потрібна зараз дуже потужна переговорна команда, яка буде працювати з новою адміністрацією Сполучених Штатів, з нашими союзниками, бо ми бачимо повністю зміну пріоритетів і е, геополітичного балансу. Нам потрібна потужна команда реформаторів всередині держави. Нам потрібна команда, яка наведе нарешті порядок з дотриманням справедливості, закону і е, ефективності державних органів управління. Цього всього ми не маємо. Ми маємо методи пожежної команди, яка просто публічно намагається загасити ті чи інші скандали шляхом різним – і тиску, і компрометації, і підкупу. Але так воно не працює. Ти державою не можеш керувати довго, базуючись на брехні.
Чи є у вас, пане Володимире, якісь, як це, надії та сподівання на наших європейських партнерів? Всі ми вчора були свідками зустрічі у Парижі. Зустрілися європейські лідери, щоб нічого не вирішити. Але при тому абсолютно всі розуміють, що не тільки Україна, як, на жаль, жертва цієї війни з президентом Трампом входить в якусь таку нову фазу і нову еру своїх стосунків, це європейців напряму теж стосується. Всі обговорюють і намагаються прийти до, до тями і до себе після Мюнхенської конференції, але, вочевидь, це дало поштовх для європейців задуматися, а яке їхнє місце, роль і значення в сучасному світі. Вчора нічого не вирішили, то, можливо, в них ще є шанс все ж таки перейняти і на себе оту частину своєї відповідальності.
На жаль, кожен політик в умовах Заходу мислить своїм виборчим циклом. Це переважно декілька років, в кращому випадку до десяти років. І він все сподівається, що найкатастрофічніші виклики пройдуть не в його період. Тому відтягує схвалення правильних рішень, які мають стратегічний характер. Згадаємо Другу світову війну. Вся Європа здалася дуже швидко. Деякі нації чинили опір буквально дні або тижні, деякі трималися декілька місяців. Єдина Британія, яка боролася проти нацистів протягом декількох років самостійно, а потім вже з допомогою союзників. Тому я радий, що Британія є лідером в багатьох зараз процесах на підтримку України. І не випадковим є заява прем'єр-міністра Британії. Мені сьогодні так само і підтвердили члени парламенту Британії, що ми серйозно розглядаємо відправлення своїх військ в Україну. Це будуть війська, які будуть розташовані за таким гарнізонним принципом, та найбільше в містах України в Східній Україні. Але це величезний крок вперед. Якщо нам вдасться це отримати, ми будемо мати британську підтримку на українській землі безпосередньо, не тільки словами, зброєю чи фінансами. Все решта в Європі, я думаю, що вони зможуть очухатися тільки тоді, коли їхні міста будуть палати, і вони десь там в умовному Ельзасі будуть розуміти, що час е- красивого проживання життя пройшов.
Ясно, що, пане Володимире, неможливо змінити час і обставини, але цікаво, чи задаються і європейські, і українські чиновники одним єдиним питанням. Якби ми знали, як буде, що б ми змінили в двадцять другому році? Але, на жаль, отак виправляти помилки минулого швидко не виходить. Єдине, на що сподіваємося, це те, що все ж таки європейці, британці з британським лідерством, може, і справді вони ще встигнуть показати свою волю і характер. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую за запрошення.
Друзі, Володимир ОМЕЛЯН, політик, військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури України, був нашим гостем в прямому ефірі.